Вона створена з однією єдиною метою і призначена для однієї єдиної мети. Вона зроблена для того, щоб з неї вбити противника. І ставлення до зброї у нас має бути відповідним, як до зброї. Перше правило. Завжди ставимось до зброї як до зарядженої та готової до пострілу. Друге правило. Якщо ми тримаємо в руках зброю, ми постійно слідкуємо за тим, куди дивиться ствол зброї. Третє правило. Не кладемо з пальця на спуск і не торкаємось спускового гачка, поки не готові до пострілу. І четверте правило. Маємо бути завжди впевнені у своїй цілі, тому що знаходиться перед нею та поза нею. Там один у мене летять. Ще раз на 100 метрів у центр цілі. Влучання.